Вітаю, ви на каналі ТVi. Це сьогодні про головне ток-шоу, в якому ми порушуємо лише актуальні теми сьогодення. Як зазвичай, я розпочну програму з п'ятірки найгарячіших новин з нашого офіційного сайту, сайту каналу ТVi. Отже, на що сьогодні звернули увагу наші глядачі? Євросуд з прав людини присудив Україні виплатити рекордний штраф у розмірі двадцяти семи мільйонів євро компанії «Агрокомплекс». Уповноважена з прав людини Валерія Лутковська не бачить підстав для лікування Юлії Тимошенко за кордоном. Цензура у мистецькому арсеналі: неугодну картину замалювали фарбою. У Тунісі заворушення через вбивство лідера опозиції. І Дмитра Фірташа звинувачують у рейдерстві за захоплення заводу у Новій Каховці. До нього позиваються у Нью-Йоркському окружному суді. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті на каналі ТVi, а також у наших новинах. Ну і зрештою у програмі «Сьогодні про головне» ми також говоримо на актуальні теми сьогодення, як я вже вам сказала. У першій частині ми хотіли би звернути увагу на збереження культурної спадщини України. Запросили ми не випадкових людей. Сьогодні наші гості Ольга Богомолець, засновник історико-культурного комплексу «Замок Радомисль». Вітаю вас, пані Ольго. Олександр Бригинець, народний депутат України, фракція Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», голова підкомітету з питань охорони та популяризації культурної спадщини Комітету Верховної Ради України з питань культури і духовності. І е, Олена Олійник, віце-президент Національної спілки архітекторів. А пані Олійник нам ще цікаво тим, що вона є членом Українського національного комітету ІКОМОС, це комітет ЮНЕСКО, да? Що, е, власне, займається охороною нерухомої історично-культурної спадщини. І пан Геннадій Зубко, народний депутат України, фракція Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», перший заступник голови Комітету Верховної Ради питань України з питань будівництва, містобудування, житлово-комунального господарства та регіональної політики. Панове, доброго вечора.
Добрий вечір.
Доброго вечора. Ну, ми так сформулювали тему збереження культурної спадщини України і захист меценатів. Меценати, їм люди, якими завжди Україна пишалася, славилася, ми можемо пригадати дуже багато історичних імен. І ми вирішили сьогодні з'ясувати ці тіні забутих чи незабутих предків, що існує сьогодні, як ви стежите за цією ситуацією, хто контролює сьогодні, в чиїй власності і в якому стані наша культурна спадщина, пан Бригинець?
Ну, культурна спадщина у нас в поганому стані, особливо якщо йдеться про матеріальну е, спадщину, тому що держава, і це, на жаль, не проблема тільки останнього уряду, останній уряд – це ніби такий, така кульмінація, держава не дуже дбає про спадщину.
Так.
У нас є непогані деякі закони, але вони не працюють. Я би сказав так, що На сьогоднішній день не, не розроблена концепція, яка дала би можливість зберігати і особливо відроджувати об'єкти культурної спадщини.
А чому ви в комітеті таку концепцію не пропонуєте?
Ну, тому що, що значить ми не пропонуємо? Ми готуємо закони, ми їх виносимо, але ви ж знаєте, що наш парламент голосує тільки за лобістські закони в інтересах їхнього бізнесу.
Так, так.
Я загалом підготував близько сорока законопроєктів різноманітних, а в сесійний зал потрапило тільки п'ять чи шість з них. Інші, да.
Виходить, на законодавчому рівні глухий кут.
На законодавчому, да, але і ті закони, які сьогодні є, вони могли би працювати.
Угу.
Але, розумієте, вони не працюють тому, що коли настає критичний момент, коли треба вирішити питання е, так чи інакше, в чомусь завжди приймається рішення не в інтересах об'єкта культурної спадщини, в будь-яких угодно, завгодно. І от коли, от я скажу, зачекайте секундочку, от коли є меценат, який хоче врятувати певний об'єкт, і є інший е, забудовник, який хоче його зруйнувати, добудувати, перебудувати і зробити комерційний об'єкт, точно виграє отой другий.
Пане Олено, чому, як ви думаєте? Так. Угу. Угу. Добре, ми до пані Олени звернемося як до представника ну, ЮНЕСКО. Та? Як в усьому світі це відбувається? Культурна спадщина, хто захищає, у який спосіб?
Ну, дійсно, пан Олександр правильно сказав, що у нас, на жаль, не, немає кримінальної відповідальності за знищення е,
Угу.
Як є, є, але вона не працює.
нерухомої спадщини. Вона не працює, бо не підкріплена підзаконними актами. І тому дійсно на сьогоднішній день, навіть коли ми передаємо спадщину, на жаль, держава не може утримувати таку велику кількість пам'яток, і вони всі, більшість знаходяться в дуже поганому стані. Коли ми передаємо спадщину на утримання, скажімо, церковним громадам, це вже стало просто, ну, знаєте, вже аксіомою, що вони завжди щось попсують, причому від повного знищення пам'ятки до якихось окремих деталей. Починають перекривати бляхою дерев'яні церкви, починають змінювати інтер'єри, таке інше, бо це вони вважають, що це їхня власність. А в е, паспорті до пам'ятки не прописано, е, по-перше, детально, е, що має утримувати власність.
Угу. Що, до речі, є у всьому світі. Там навіть якщо ти береш, там, купуєш старовинний будинок, ти не маєш права перефарбовувати ім'я, та?
Так, в е, е, Америці існує так званий ізмент, такий документ, який супроводжує пам'ятку, в якому прописано аж до дверних ручок, що мусить власник зберігати або відновлювати.
Угу. Угу. Так.
І тільки коли він починає продавати цю, цей е, пам'ятник, ну, хоч через сто років, хоч його вже нащадки, тоді приходить спеціальний експерт, який відкриває той ізмент, який зберігається в трасті охорони пам'яток, і порівнює, що змінено, і тоді цей власник перед тим, як продати цю пам'ятку, він відновлює все те, що було втрачено.
Угу. Пане Геннадію, чому в Україні не працює ніяк, ніякі закони не працюють, навіть не закони?
Я вам скажу. Ну, давайте так, Конституція не працює, да? Не кажучи про інші законопроекти.
Так.
А взагалі, якщо спускати, спускатися до деталей, до нюансів, на сьогоднішній день практично по всім містам, ми тільки що про це спілкувалися, знищені архітектурно-містобудівні ради, в які входять люди-фахівці, які знають, що таке будівництво міста, як воно повинно розвиватися, яким чином захистити те, що нам дали в спадщину.
Угу.
Це дуже важливі речі. На, взагалі в нас практично історичні архітектурні пам'ятки, які є, вони ще, так сказати, були отримані свідоцтва за час радянської влади.
Угу.
І практично Україна сьогодні, як незалежна держава, має свою історію, яка вона піднімає, яка взагалі розвивається сьогодні наша історія, піднімається, тому що саме наші історичні люди, видатні люди будували, проживали, да, або працювали в інших пам'ятках. І на сьогоднішній день, наприклад, в Житомирській області на черзі на оформленні свідоцтв про історичну архітектурну пам'ятку стоїть біля десь сорока будинків.
Угу.
А на сьогоднішній день вони практично знищуються. Чому? Тому що, по-перше, держава сьогодні не має грошей і не виділяється на ці речі, на утримання.
Ну, та, от ви самі себе поправили, так.
По-друге, немає відповідальності. А третє, сьогодні практично люди, які можуть захистити це, виведені з того складу, який приймає рішення. Чому? Тому що в законі про регулювання містобудівної діяльності дуже чітко записано, можуть бути створені архітектурно, архітектурно-містобудівні ради, їх думка може впливати на прийняття рішення.
Угу.
Оце ми повинні забирати. І зараз от ми саме працюємо над тим, що саме архітектурно-містобудівні ради, які створені з людей-фахівців, які мають вплив не тільки в Україні, а ще й в міжнародних організаціях, можуть не тільки впливати, а забороняти будівництво тих чи інших об'єктів, які попадають.
Це мусить бути окремий орган, орган контролю.
Я хотів сказати, да, що оцей, оця, оцей закон, про який ми говоримо, це закон, який був прийнятий новий в десятому році. І саме він, ну тобто до цього ситуація, були містобудівні ради, вони були хороші чи погані, але хоч якось щось було.
Угу.
Сьогодні під видом спрощення, а навіщо ця рада, ніби буде тільки заважати, під видом спрощення великий удар наноситься саме по історичних містах.
Втратили контроль, абсолютно, втратили контроль.
Тому що сьогодні кожен мер вам скаже, а я нічого не знаю, це без мене вирішується. Таким чином, Верховна Рада попереднього скликання після її переформатування відкрила такий шлюз для знищення історичної забудови в Україні в принципі.
Угу. Так, ну, пані Оля, вона, Ольга Богомолець, відоме прізвище в Україні, і вона спробувала себе у якості мецената, чи так, пані Оля? І чим ця історія обернулася?
Ну, обернулася зараз історія тим, що в Україні є абсолютно унікальне явище. Приватний музей, єдиний в світі музей української домашньої ікони, який за неповних два роки відвідало понад сорок тисяч туристів з усього світу.
Ви створили цей музей?
І, власне, протягом шести років я купила Розвалений млин.
Так.
Абсолютно випадково, не було ніякого відчуження державного майна, він знаходився вже давно в приватній власності. І е, я, я шукала місце для музею. В Києві, власне, було все дорого. У мене була велика колекція ікон, які я купувала, моя родина протягом понад двадцять років на барахолках. Всі ці ікони були викинуті.
Угу.
Власне, це ікони не церковні, це ікони, які були в домівках у людей, стояли на божничках у наших пра-пра-пра. І е, я не, ніколи не думала, по-перше, що буду щось збирати, по-друге, що будувати музей, так якось воно склалось. І абсолютно випадково по об'яві я купила в місті Радомишлі розвалини старого млина на смітнику, з якого ми вивезли шістдесят тонн сміття на такому міському болоті.
Угу.
І, власне, була мрія створити музей.
Що з того вийшло, ми можемо подивитися. У нас є, якщо режисер та зараз покаже нам, ви можете прокоментувати, що ми бачимо.
Так. Ви бачите, так, так, так.
Це ми бачимо до реставрації, да, те, що ви отримали. Так?
А тут вже нема сміття, бо це перші якраз фотографії, коли ми вже все сміття вивезли. Там не було дорог, будівля затоплювалась водою.
Угу.
І, власне, вона єдине, що була, не мала тріщин в, в стінах і стояла на, вона стоїть на скелі.
Угу.
Власне, в неї унікальний абсолютно архітектурний...
Угу. Скільки років там з, з, в, в такому стані вже перебувало?
двадцять років вже після отримання Україною незалежності це був млин вже не працював і він перетворився поступово на смітник.
Угу. Так. Так, і тут ви починаєте.
Це так, як воно виглядало всередині. І, власне, ми почали з того, що е, зробили під'їзд до цієї будівлі.
Так. Тут краєвид неперевершений, та, там.
Ну, тепер, коли болото очищено, а це вже бачите музей, це бачите домашні образи з усіх регіонів.
Так.
А це так, як це пам'ятник архімандриту Києво-Печерської лаври Єлісею Плетенецькому, був освячений блаженнішим Володимиром у дві тисячі дев'ятому році. І, власне, цей пам'ятник ми встановили, тому що саме на цьому місці в тисяча шістсот дев'ятнадцятому шістсот дванадцятому році була папірня Києво-Печерської лаври. Через вісімдесят років вона була зруйнована, і в кінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття архітектор Пекарський на її місці збудував млин.
Угу.
І, власне, цей млин тепер є музеєм української домашньої ікони, де зберігається, це концертна зала, яка, це, ви бачите, плетені українські амфори, це камін, яким опалюється концертна зала.
Угу. Це така дивина на тлі, коли в Україні здебільшого торгівельні центри і розважальні відкриваються, а ви взяли і зробили отакий комплекс. І, е, здавалося б, радіти, тому що в Україні є е, таке явище, є такий замок Радомисль і...
Ну і от два роки тому, тридцятого вересня, власне, було відкрито музей.
Так.
І перші люди змогли туди зайти. І от ще перед відкриттям, в травні місяці, у нас була спроба першого рейдерського захоплення, яка була зорганізована місцевими депутатами. І цю спробу ми відбили.
Угу.
Власне, на це пішов майже рік. І з того часу е, тягнеться таким довгим хвостом е, постійне цькування мене особисто, музею. Е, ми подають судові позови, починаючи від, е, при тому, що є туалети, є все повністю, якби музей забезпечен водою, туалетами.
Угу.
Зараз ми тягнемо центральну каналізацію, позови від кількості біотуалетів, чому стоїть паркан. Позов, наприклад, був заборонити взагалі діяльність музею, позов знести пам'ятник Єлісею Плетенецькому.
Міська влада яку позицію займає при всій ситуації? Так.
І, власне, замість того, щоб активно розвивати музейну діяльність, насправді ми могли б зробити значно більше.
Угу.
Я і лікувати могла би більше, і е, музею приділяти більше уваги, якби не постійна боротьба.
Так. Ну, а міська влада, скажіть мені відверто, яку позицію займає?
А, ну, принаймні, міська влада офіційну позицію зараз займає радісно, тому що вона вже пишається музеєм.
Так.
І, власне, рішення вона, міська влада надала нам в оренду, тобто у нас у власності у мене будівля цього млина, а ви бачите, там є млин оточений повністю музей водою.
Угу.
Тому практично у нас вся територія, вона не є, вода не є у власності, є прибережна зона, яка знаходиться в оренді у нас без права забудови, без права зміни цільового призначення.
Угу.
І, власне, чомусь деяким людям це просто не дає спокою, хоча музей працює, знов-таки, не, не інколи не шість днів на тиждень, а й сім днів, тому що в понеділок, коли у нас вихідний день і вихідний день у усіх музеях, в понеділок до нас приїздять співробітники інших музеїв.
Угу. Ну, добре, те, що ми говорили, виходить так, що якщо з'являється меценат, робить на закинутій території те, що, власне, зробила пані Ольга, це автоматично це приміщення є ласим шматком для того, щоб прийшли рейдери чи будь-хто. В такий спосіб відбувається зараз захоплення.
Ну, давайте говорити щиро. Насправді, е, е, тут проблема не в меценатстві. Проблема в тому, що сьогодні влада хоче забрати у людей все, що може, ну, чи якісь інші бізнесмени те, що може їм приносити прибуток. В даному випадку це музей, в іншому випадку це може бути е, якась земельна ділянка, в третьому випадку все. Тобто сьогодні той, хто сильніший, той, хто ближчий до е, найвищої влади в країні, той може зробити все, що завгодно з іншими. Ми хіба не читаємо кожен день інформацію про рейдерське захоплення того чи іншого об'єкта? Людина вклала гроші, вона взяла з смітника, перетворила в прекрасний будинок. І тепер чому би якомусь олігарху якогось рівня не забрати собі цей будинок і не зробити там, я не знаю, там мисливський будинок чи щось інше.
Мисливський.
Тобто в даному випадку, звичайно, що безумовно йдеться про музей в даному випадку, але це не тільки беззахисність музею, а це беззахисність всього, що не є суперрентабельним і що не працює в інтересах певної команди, яка є в країні. Я би так сказав. Тому що якби це був якийсь потужний завод і виробляв би там якусь продукцію, заробляв би купу грошей, на нього все одно би наїхали і намагались би забрати, якщо б він не належав комусь з наближених до керівництва країни чи регіоном людей. Тому сьогодні можна говорити, що накладаються ніби дві проблеми. З одного боку, да, в нас нема закону про меценатство, але в даному випадку не про це, тому що тут якби немає проблеми з фінансуванням, пільгами і податками і так далі. Але
У нас нема ніяких пільг.
так я ж кажу, що тут нема цієї, нема цієї проблеми, тому що насправді...
Ми плачуємо, сплачуємо всі податки. І, до речі, сплачуємо, вибачте, що перебиваю,
Як за промисловий будинок, да.
Да.
сплачуємо за електроенергію такі тарифи, як платить пивзавод, який знаходиться поряд. І, і музей, до речі, ніколи не буде прибутковим, тому що він постійно потребує інвестування, і, власне, наше завдання вивести його на самоокупність для того, щоб він, він міг жити і заробляти на, на власні потреби. Оце завдання за рахунок розвитку тих додаткових опцій конференц-залу, які
Угу.
Ну, ми розуміємо, що якби цей музей в такому вигляді знаходився в Києві, то він би, безумовно, міг би бути рентабельнішим, туди приходило більше людей, зал би здавався частіше, а все-таки
у нас є.
Або відібрали би раніше.
або відібрали би раніше.
В Києві є рентабельні музеї, які не отримують державного фінансування.
Значить, в світі, в світі є, в світі є музеї, які є рентабельними.
Я не думаю. Це трудно. Це тільки комплекси музею.
Ем, вони, ну, добре.
Тут, тут дуже цікава ситуація. На, на, от те, що правильно пані Оля каже, немає сьогодні музеїв, які не є на утриманні держави. Це є закон про музеї.
Це точно. Або когось, а не обов'язково.
Це перше. Це один із невеликих випадків, коли є приватний музей, це по-перше. По-друге, я вам скажу, інститут меценатства взагалі в Україні втрачений. Чому? Тому що спонсори є, люди, які допомагають. Але ці всі люди, вони хочуть отримати якусь для себе нагоду. Або піар, або рекламну, або взагалі зробити комерційний об'єкт, який дає дохід. Тут питання в тому, що сьогодні рівень культури людей, от він не зважає, що це є меценат, який створює духовну або якусь історичну спадщину, яка залишиться після Ольги. На сьогоднішній день люди бачать тільки потік людей, які кожного дня їдуть до музею, і це цікавить людей як комерційний об'єкт, а не як об'єкт духовної, історичної, культурної спадщини.
Угу.
І саме таким чином, от я вам скажу, скажу, що поки що рівень місцевих, місцевої влади не виріс, а я вам скажу чому. Там є і місцевий депутат. Я чому це знаю ситуацію? Тому що я був обласним депутатом Житомирської обласної ради, так? І по цьому об'єкту постійно виникають питання, запити, постійно виникають сьогодні погрози в бік людини, яка цим займається, постійно там е, е, зважають на те, що там є е, Значить, є перешкоджання там природоохоронної діяльності і знаходять ті моменти, які взагалі не повинні впливати.
Угу.
Чому? Тому що якщо б місцева рада, міські депутати, я не кажу за міську владу, да, бо вона є призначена, вона сьогодні є одна, завтра буде інша.
Угу.
Але є міські депутати, які обираються на місці людьми, які там проживають. Вони бачать все, що на сьогоднішній день йде потік людей, які їдуть з усієї України, щоб подивитися на ці ікони. І на сьогоднішній день, я думаю, що поки що меценатство от є в такому поки що початковому стані, потрібно все-таки звертати увагу і керівництву держави, і народним депутатам. Чому?
І підтримувати, та, власне, такі проекти.
Підтримувати їх дуже важко, я вам поясню чому. Тому що е, практично от сьогодні пані Оля сказала мені таке, мені таке, що вона, якщо ситуація не покращиться, вона буде приїжджати кудись. Да?
Так.
Але питання, ну от скажіть, до...
Ви експозицію просто готові забрати з експозиції, так?
Е, так, справа в тому, що ну, за, за, за два з половиною роки у нас не пройшло тижня, що оскільки у нас десятки перевірок, тобто ми всім доводимо, що ми ні у чого, ні у кого нічого не забирали, що з документами у нас все в порядку. Ми пройшли безліч етапів підготовки судової документації, цілий юрист, штат юристів, який займається і доказує, доказує, що Ольга Богомолець не є рейдером, не є грабіжником, не є замовником.
Угу. Угу.
При тому, що ти робиш насправді унікальну добру справу для людей. Тобто цей музей не залишиться моїм дітям у спадок, цей залиш... музей залишиться у спадок дітям України, які зможуть туди їздити. І, власне, у мене вже, ну, насправді терпець урвався, бо я, у мене складається враження, що музей обов'язково буде, що його там не потрібно на сьогоднішній день, що ні Радомишль як місто, ні Житомирська область взагалі не розуміє, що е, от казали про музей, що люди їдуть. Насправді розвиток у місті Радомишлі тринадцять тисяч населення. З точки зору будь-якого економіста він би подумав, ага, всі люди, які приїхали в музей, вони машину десь мусили заправити, в магазин вийшли, дітям морозиво купили, десь пообідали, бо дорога нелегка.
Угу.
Може, хто би ще зупинився е, переночувати. А іноземці, людина, яка приїжджає в місто, купили би сувенірів. Тобто для містечка в тринадцять тисяч населення привезти без підтримки державної, ми ще не вийшли на міжнародний рівень, сорок тисяч туристів, з них кожен двадцять п'ятий, здається, у нас іноземець, які готові,
Це, це, це супер, так.
Угу.
вони їдуть туди і вони щось хочуть. І не розуміти, що це нове життя для цілого району і для області, не кажучи вже про взагалі імідж і статус України, це без, ну, безглуздо. Я досі, досі не можу зрозуміти головою, от серцем я розумію емоціями, що це просто елементарна заздрість, а головою не можу зрозуміти, хто може взагалі ініціювати справи, щоб заборонити діяльність музею, знести пам'ятник Єлісею Плетенецькому. Яка має бути людина, тобто яка її, і цю людину зараз називають правозахисником, тобто чиї права і на що вона захищає. І, власне, Я веду зараз переговори з різними музеями щодо можливості перевезення колекції і якби розформування музею в Радомишлі.
Угу.
Просто, ну,
Ну, ви знаєте, з ким ви конфліктуєте, який проєкт, якщо не буде там музею, що з'явиться на тому місці?
я не знаю, я не знаю, що з'явиться.
Приватний якийсь мисливський
Я думаю, якийсь ресторан «Старий Млин» або ще щось. Ну, те, що, в принципі, працює як комерційний, комерційний об'єкт.
або приватний маєток, я думаю, скоріше за все.
На що, на що, в принципі, в нас люди сьогодні можуть дивитися?
Я хочу додати, я е, хочу розповісти, ми от мали нагоду бути разом, я мала честь таку бути разом з пані Богомолець на міжнародному семінарі, який ми влаштовуємо зараз, працюючи з грантом Євросоюзу е, з напрямку охорони культурної спадщини.
Угу.
В Грузії проводиться цілий шерег семінарів е, міжнародних. Пані Ольга доповіла там, як виступила там своєю ініціативою, розказала про цей феномен створення музею домашньої ікони.
Угу. Угу.
І у нас там в процесі обговорення народилася цікава думка, яку я, от я прошу колег, може підтримати чи обговорити, чи якось ну, обговорити.
Так.
Думка про захист колекції.
Угу.
Можливо, подання на рівні держави, визнання саме феномену української домашньої ікони як національного, національного спадку, як національного такого гордості національної, можливо, це подання від ІКОМОСу, від Міністерства культури до Верховної Ради.
Так.
Можливо, воно на першому етапі...
Шановні депутати, саме тому ми запросили їх, щоб, щоб
Так, може, це буде перший крок до забезпечення хоча б явища е, у якості музейної національної гордості, а далі вже е, власницю цього музею е, забезпечити якось від розформування його чи від позіхань.
угу. захистити, власне, захистити.
Так, ми, ми думали різними шляхами, але це ІКОМОС, це, е, це іншого роду організація.
Ну і, власне,
І тому ми мусимо звертатися з поданнями, ми вже написали таке подання і звернемося, підкажіть,
іншого гатунку, я б сказала, так.
Я думаю,
чи це правильний путь, до кого можна йти далі, що ми можемо ще зробити.
я думаю, що треба випробувати всі шляхи для заради захисту музеїв культури, треба йти випробувати всіма шляхами.
Ну, зрештою, ми запросили пані Олю депутатів, щоб на вашому прикладі захистити ці невеличкі здобутки, цю українську спадщину.
Власне, якщо на рівні Радомишля, Житомирської області, на рівні керівництва області не буде зараз захисту, тобто якщо вони не встануть не за музей, то
Угу. Угу. Так. Я дуже сподіваюся, що вони зараз нас чують. Та, тобто, зрештою, ми робимо це заради України, заради самих себе. Ми повернемося в цю студію одразу після реклами. Залишайтесь на ТВі.